А, это как, это как в красном шарике, да, мам?
Да, да.
Главное. Главное. Лес. Лес.
Тільки ти зелений шарик.
Не...
Давай, просто опускай.
Давай, давай, перетягуй їх просто вниз.
Просто тягни вниз.
Тягни вниз їх і все.
А, мне немножко тут спадало.
Не падай там нічого в тебе. Тягни вниз.
Спочатку кільце, да, отак. Тепер карабін. Не відстібай його, просто тягни вниз і все. Сильніше його рукою потягни. Отак. Все, повзи. Тільки ж не ноги вперед, голову, да.
Кстати, очень классно.
Ти перекрутився, розкрутись в іншу сторону. Ти вже перекрутився, що так, що в тебе одна сюди, друга сюди.